Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас інтенсивне тренування для всього тіла. І почнемо ми в планці.
Heart and my vision, a recession has never been
З планки маленькими кроками будемо підходити до наших рук. Руки залишаються на килимку і так же само переходити назад у планку. Розігріваємо м'язи нашого тіла.
You're keeping us miles apart. You got me down, down, down like a waterfall. You know just how to restrain a heart. And the question of obsession has never been this close. And the matter if I rather just lock myself indoors. I'm righteous, this virus, no dog or pill can cure. This pattern won't turn it. You got me by the core. I'm going down, down, down like a waterfall. You're keeping us miles apart. You
І зробимо це ще один останній разок. І після цього залишаємося в планці. Тепер будемо спочатку одну ногу відводити в сторону і ставити назад, а потім іншу. Тобто спочатку правим носочком торкаємося підлоги в правій стороні, а потім лівим носочком лівої. Залишаємося тут або, якщо хочемо підвищити інтенсивність вправи, стрибком обидві ноги ставимо в сторони, а потім зводимо разом. І продовжуємо рухатись, обираємо той варіант вправи, який нам зараз більше комфортний.
You know I'm going down. I'm going down, down, down like a waterfall. Down. You're keeping us miles apart. You know you got me down, down, down like a waterfall.
І закінчили. Опускаємо ноги на коліна, опускаємо таз на стопи. Руки витягнуті вперед. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих. Переходимо в позицію на колінах. Прес напружений, руки з'єднуємо перед собою прямі. Спочатку повертаємося разом з руками і корпусом в праву сторону, а потім в ліву. І так і рухаємося, пришвидшуємо темп. Не забуваємо напружувати наш прес.
Catch up. See you in my river trying to catch up. Running, see you running, trying to catch up. I see you gasping, leave you breathless, breathless. Catch up. See you in my river trying to catch up. Running, see you running, trying to catch up. I see you gasping, leave you breathless, breathless. You can't be me, and I'm not you. I've been tattooed, and I'm not too. Feeling like bliss. I feel like I chew. Wake up, I stress.
І закінчили. Стряхнемо руки, розімнемо плечі.
My boo from the bottom where the flow at. Came from studio apartments, no room in it. Now it's a house with a little
І тепер переходимо в позицію на колінах та руках. Коліна відриваємо від килимка, так, щоб вони були приблизно 5 см на висоті від килимка. І будемо переходити з прямих рук на лікті і потім назад. І так рухаємося, живіт напружений та втягнутий, спинка пряма. Не забуваємо дихати.
Running, see you running, trying to catch up. I see you gasping, leave you breathless, breathless. Kiss my baby, I need all of the love. You're number one and there's no runner up. I tell my babies I need all of the hugs. The blessings hit, I got more than enough. I kiss my baby all the love that I need. And I'm loving on you, I know you loving on me. I try to give you what you need, and that's all I need. And I give you 100, you got four of my seeds.
Зробимо ще 4 рази. 3. Ще лише 2 рази і останній раз. Залишаємося в цій же позиції. Тепер спочатку одну, а потім другу ногу випрямляємо в планку і повертаємо в позицію на колінах та руках, де коліна не торкаються килимка. Це зробимо всього буквально декілька разів, тому що руки вже стомилися, плечі стомилися. І закінчили. Розімнемо плечі, розімнемо руки, зробимо невеличку перерву і лягаємо на спинку. Ноги зігнуті в колінах, стопи недалеко від сідниць, руки лежать вздовж тіла. Праву стопу кладемо на ліве коліно і будемо робити місток, відривати таз від підлоги і опускати. Починаємо. Таз не перекошується ні в яку сторону, живіт та прес напружені. Вагу стараємося тримати на п'ятці лівої ноги. Відриваємо спочатку сідниці, а потім хребець, за хребцем відриваємо усе тіло.
Out. Stay inside the house, turned up with the racks out. Stay inside the house, turn up with the racks out. Wow. If I got it, they got it. Got it. Family strong, they solid. Solid. For them empty my pockets.
І ще 3 рази.
Got it. Got it. Foundation been solid. Solid.
2.
Off like a rocket.
І останній раз.
When I'm
Тепер міняємо сторону. Ліву стопу кладемо на праве коліно і продовжуємо робити цю ж саму вправу, відривати таз від підлоги. Таз тримаємо стабільним, не перекошуємо ні в яку сторону.
me and the fam.
Має бути паралельним до підлоги.
It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah, yeah. It's just me and the fam. Yeah, I love you, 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 you too. Yeah, I love you, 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 you too. I love you, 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 you too. Family so lit, they say we should make it YouTube. But we don't do that.
І ще 3,
I count money, board, watch the
2 і останній раз.
make it
Закінчили. Притиснемо коліна до грудей, зробимо невеличку перерву, глибоко подихаємо.
me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the, it's just me and the fam.
Тепер переходимо в позицію на колінах та руках. Будемо і далі пропрацьовувати наші сідниці. Спочатку ліву ногу зігнуту в коліні відводимо назад та вгору, а потім в сторону та вгору. І так і продовжуємо рухатися. Тіло не рухається, спинка пряма, животик втягнутий, рухається лише нога.
Go best friend, that's my best friend.
Не спішимо, рухи контрольовані.
That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. That's my best friend. That's my best friend. To the end, me and you. Ooh. If you spend, spend, then I spend, spend. All on you, ooh. You. Just say the word and we gon' run it up. You're number one and it's don't run up. Don't matter if your birthday's coming up, I'm still gon' get you those little gifts, and it's not even about that. I just love to make you smile, so go and smile back. Little FaceTime, little chit chat, little time spent, little meal or song.
На наступний раз, як піднімаємо ногу назад, робимо пульсуючі рухи. Не опускаємо ногу до кінця.
That's my best go best friend.
Вище і вище стараємося підняти ногу. І тепер те ж саме в сторону, пульсуємо в сторону та вгору.
Go best friend. That's my best friend.
That's my best friend. That's my best friend.
І закінчили.
Me and you.
Опустимо таз на стопи, руки витягнемо вперед. Глибоко дихаємо.
It was always you and me. It was always Nick and Tay. Went to work
І тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Стаємо в позицію на колінах та руках.
It was always
Праву ногу відводимо назад та вгору, а потім в сторону та вгору.
got some little ones.
І продовжуємо. Спинка пряма, прес напружений, рухається лише нога.
Best friend. That's my best friend. That's my best friend. Go best friend. Go best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. Go best friend. That's my best friend. That's my best
Тепер на наступний раз, як відводимо ногу назад, робимо пульсуючі рухи ногою.
That's my best friend.
Вище і вище.
That's my best friend. Go best friend.
І те ж саме в сторону. Пульсуємо ногою в сторону та вгору. Супер! Тепер коліно розводимо в сторони, стопи разом, руки ставимо перед собою і таз опускаємо на стопи. Розслабляємося.
You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, with my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all.
Тепер сідаємо на килимок. Ноги зігнуті в колінах, перед собою, стопи в лінії разом з сідницями. Руки ставимо позаду себе, долонями повернуті до себе. Тепер подивимося вгору і будемо відривати сідниці від підлоги, тягнутися вгору. І опускаємося. Не провалюємося в плечах, все тіло напружене.
Тепер сідаємо на килимок, ноги випрямляємо перед собою, руки в тій же позиції. І будемо знову відривати таз від підлоги, тягнутися вгору, дивитися вгору також. Не провалюємося в плечах, плечі далеко від вух. Рухаємося повільно. Знову опускаємося і стаємо в вихідну позицію попередньої вправи. Ноги зігнуті в колінах і руки позаду себе. Тягнемо таз вгору і в цій же позиції випрямляємо обидві ноги вперед і назад повертаємо вихідну позицію. Рухаємося повільно. Тіло не рухається, рухаються лише ноги. Прес напружений, сідниці напружені. Тазом стараємося тягнутися вгору. Не провалюємося в плечах. Всього лише декілька разів. Зробимо це ще 4 рази. Тримаємося. 3, 2. І останній раз. Молодці, закінчили. Опускаємося на килимок. Тепер з позиції на колінах опускаємо сідниці на стопи і розімнемо спочатку наші руки. Розімнемо також наші плечі. Тепер руки розводимо в сторони, зігнуті в ліктях, лікті на висоті плечей. І тепер руками тягнемося вгору і опускаємо, але не до кінця. Стараємося відводити плечі та лопатки назад під час виконання цієї вправи.
No money on my mind. Reading patterns like the apples. Meditation through the yoga lessons. Going greener by the minute. Soon I can't wear any other colors. Posters covering my walls, but they
Зробимо ще 5, 4, 3, 2 і останній раз. Закінчили. Встряхнемо наші руки, наші плечі. Тепер руки розводимо в сторони і робимо маленькі кружечки руками вперед.
Тепер міняємо напрямок, робимо кружечки назад. Працюють наші плечі, руки вже горять і плечі горять. Закінчили. Переходимо в позицію стоячи і закінчимо наше тренування з декількома вправами кардіо. Спочатку присідаємо і коли піднімаємося, стаємо на носочки і тягнемося руками вгору. Присідаємо, а потім тягнемося вгору. Ноги ширше, ніж ширина плечей, носочки можуть бути трішки розведені в сторони, коліна в сторони. І присідаємо назад, так, щоб коліна не виходили за носочки. Прес напружений. Рухаємося динамічно.
Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel it burn inside of my
Ще 3, 2 і останній раз. Супер, закінчили. Тепер руки заводимо за голову і спочатку лівим ліктем торкаємося правого коліна, потім навпаки правим ліктем лівого коліна, потім лівою долонею торкаємося правої стопи, а потім правою долонею лівої стопи. І продовжуємо. Спочатку ліктями торкаємося протилежних колін, а потім долонями протилежних стоп. І стараємося пришвидшити темп. Це остання вправа в сьогоднішньому сеті, тому вкладаємося повністю.
In one of those lucid dreams. Oh yeah. Wait, you gotta tell me what you did. I saw the world turning in my mind. Oh, yesterday you pulled the rug under my feet. Still I'm trying to wake me up. What if I'm making it all up? You're bringing me higher and higher in every way. Yeah. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real.
Останній раз. І молодці, закінчили. Стряхнемо руки, зробимо глибокий вдих, потягнемося вгору, видих, торкаємося килимка.
Close on an endless road, I'm empty.
Now, in one of those lucid dreams.
Повільно піднімаємося. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
My head is dizzy like the purple haze. I don't know where we're going, but the clues that you are throwing.